Колеги йдуть в розріз з моїми, з моїми, скажімо, там, ставленням до цього питання. Ви, мабуть, якщо слідкуєте за моїм Фейсбуком, раніше я своє, своє ставлення до цього висловив. Деякі там народні обранці коментували. Я за те, щоб П Д Ф О залишався в місті. Я депутат від міста, я е, захищаю інтереси нашого міста. І тому подібне, ну, що я можу сказати? Ну, розходяться, да. Ми ж, ми ж не голосували в Раді, в нашій Раді.
Ну, ви, ви.
Моя позиція така, що, що на сьогоднішній день було б доцільніше, щоб ми, е, якщо б вони нас зобов'язали певний процент, навіть ми ж і мер казав, ставив на це наголос, ми готові п'ятдесят відсотків віддавати від того П Д Ф О. Якщо активісти, які приходили, вони писали там двадцять відсотків, тридцять відсотків, то, наскільки мені відомо, Малецький Віталій Олексійович написав п'ятдесят відсотків. І на сьогоднішній день ви знаєте, що ми є громадою, яка найбільше в Полтавській області в процентному відноску перераховувала П Д Ф О на потреби наших Збройних сил. Ну скажіть, будь ласка, скажіть, будь ласка, на сьогоднішній день от до нас звертаються знову військові, просять те купити, те купити. Яка мобільність? Мобільність була у нас десь примерно максимум дві неділі від заявки до знаходження певних, певного обладнання і віддачі В С У. Це, знаєте, а на, хто буде, що вони будуть старлінки, що вони будуть купувати дрони? Хай вони звернуться в, те саме, в Генштаб, чи хто там їх снабжає дроном. Да вони не будуть отримувати їх там, а якщо отримують, в кращому випадку через півроку. А вони нужні сьогодні, повинні сьогодні. Ваша думка. Ваша думка. Я думаю, що треба було залишити. Да, це моя думка не співпадає з, там, можливо, там, з керівництвом партії. Ну, це ж таке діло. Плюралізм думок ще ніхто не відміняв, правильно?
Дякую.
Тільки ж, будь ласка, не перекручуйте, що пішов там проти, а так і напиши, що захищаєте, захищає інтереси громади. Я на місці, я бачу, як і куди витрачаються кошти. І якщо б мене запитали там з області нашої, Сергій Михайлович, розкажіть, будь ласка. Вони мене не питають, я, я вважаю, що так. Я вважаю, що так. Це перше. А по-друге, ну, громаді треба виживати.